Це ж сьогодні поговорив з Сашею, маркетологом своїм, всі знаєте ж уже його. І цей дав задачу дружині знімати, то вона в мене сьогодні оператор, але каже, що контент без лука, без цибульки, як на українському, то не контент. То сьогодні розкажу про свій лук. Коротше, футболочка брали, по-моєму, в Sensei 250 гривень. Шортики брали в Дефакто по скидкам роки 4 назад, 400 гривень. Оцю сумочку дружина подарила мені на якесь свято, бо вічно то або носочки, або трусики. <laughs> Ну, вже сумочка. І штори купив, потеряв зрение після ночної роботи. Працювали по шахедам, ви знаєте, працюємо ми з хлопцями, добровольцями вже 3 роки. І каже, штори, от прийшлось купити. І каже, браслетик, покажи браслетик. Коротше, такий браслетик з каучуком, не пам'ятаю, скільки коштував, але не дешево, точно пам'ятаю, що не дешево. І це мені так тоді був дорогий подарок. В общем, така у мене цибулька сьогодні. <laughs> Буду трошки більше знімати цибульки, бо контент без цибульки, він не контент.